Прийшли в історичне місце даної крепості. Катаємося на качелі, де, можливо, колись і е, каталися інші молодята сто, двісті, триста, а може і сімсот років тому. Тому ця качеля має історичне значення не тільки для Білгород-Дністровська, для всієї України і всієї Європи і світу. Зараз ми йдемо на сторожові башні, де колись були військові бата- баталії. Тебе веду на башту комендантську, де ми з тобою будемо правити вс- всім світом.
Я, я за тобою піду на край світу. Це наш маєток, це наше життя. І ми з тобою тут будемо жити щасливо.
Пока. Идем, дорогая, я испытаю твою верность мне.
Любовь моя, я согласна з тобою йти.
Зараз я сижу на царському троні, воно масажне. Тоді в тринадцятому столітті теж були, як сучасні крісла масажні. Це наша комната, комната вірності.
Боже,
Давай.
коліні стань.
Ти витримала мої іспитання, крісло вірності. Я тебе звільняю. Я бачу, що ти будеш мені вірна до кінця нашого життя. Кохана, я прийшов тебе звільнити від Змія Горинича, від Кащея Безсмертного.
Коханий, я тебе чекала.
Ти будеш звільнена.
Дякую тобі, коханий. Я чекала на тебе.
Іди до мене.
Я дуже довго на тебе чекала. Ти мене все-таки знайшов та звільнив мене.
Так. Тому що ти моя дружина. Привіт.
Привіт, коханий.
Мене звати Сергій.
Мене звати Валентина.
Дозволь тобі поцілувати ручку.
Будь ласка.
Вірності. Тепер ти моя навіки дружина.
Коханий, я дякую, що ти мене звільнив.
Кохана, ти пройшла всі іспитання. Тепер я тебе веду до себе, до, на, в свої палати.
Мій король, я згодна з тобою. Веди мене, будь ласочка.
Пішли, моя кохана, до моїх хоромів.
Веди мене, мій король, мій султан. Я за тобою йду.
Кохана, це краєвиди нашого палацу.
Боже, які вони гарні. Коханий.
Сучасні так виглядають сучасні шоломи в українській армії. Ворог ночуває.